Юрій Тітов. Повертайся живим. Повертайся, солдате, живим. Із пекельних боїв повертайся, Непогасним вогнем пломінким У родинному колі лишайся. Повертайся у рідний свій дім не плачем, розпроміненим сонцем. Хай відлунює кроком твердим це повернення в отчій сторонці. Доторкнися до маків і мальв, а не стань ними в сумі в мовчанні. Хай дороги не пройдена даль не поникне надривом прощання. Невідомо, що далі нас жде. Шепочу крізь оголені нерви: Не спинися, життя молоде, перемоги посіявши зерна. Повертайся, бійцю, не у снах, не у спогадах, не у світлинах. І стерпівши пронизливий жах, світлим днем ти приходь до родини. Не забудьмо усіх, хто поліг, і словами такими палкими промовляймо: на отчий поріг повертайтесь, герої, живими.